Зі святом професійним вітаємо ми всіх, хто в закладах працює дитячих дошкільних. Бажаємо наснаги, здоров'я та терпіння, натхненно працювати, щоб юне покоління росло в теплі та ласці, оточене турботою, а вам було приємно займатися роботою. Життя відповідальність кладе на ваші плечі, щоб добре в дитсадочках було нашій малечі. Всі проблеми і турботи вирішає тут вона. Багато в неї є роботи, не знає спокою щодня. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає, із добра плете віночок, зберігає наш садочок. Від негоди і біди захищає нас завжди. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить їх грати й малювати, рахувати і читати, ласку дітям всю до крапельки подарує. Треба всюди вам встигати, щоб маляток доглядати. Навіть сонечко питає, хто так чисто прибирає, застеляє вправно ліжка, почитати може книжку, хто обідом нагодує, і прохання всі почує, на заняттях помагає, діток добре доглядає.
Вітаю з Днем вихователя.
Бажаю
Бажаю вас успіхів в вашій роботі.
успіхів.
Хто правильно звуки поставить, хто від каші у роті позбавить, чітко навчить звуки вимовляти і у словах їх постійно вживати. Всі конфлікти вирішить між дітьми й дорослими, дасть пораду слушною, хоч бувай не просто їй. Хто в садку меню складає, раціон розподіляє, знає навіть більше мами про вагу і зріст дітей, кашель у кого і нежить, це звичайно їх бентежить, і вітрянці не сховатись від уважних їх очей.
Вчить вона дітей співати, вправно вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Дбає, щоб ви сильні стали і здоровими зростали. Вона веселий жартівник, це фізичний керівник.
Дорогі колеги, прийміть найщиріші вітання з нашим професійним святом День дошкільного виховання. Наші щоденні старання, турбота та любов формують майбутнє покоління, допомагаючи маленьким особистостям відкрити світ, вчитися нового і рости щасливими. Кожен день, проведений з дітьми, це безцінний внесок у розвиток нашого суспільства. Дякую кожному з вас за відданість, терпіння та професіоналізм. Нехай наша праця завжди приносить радість, а дитячі посмішки надихають на нові звершення.
Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно. Посміхаються каструлі, сковорідки й миска, їх усіх чарівна жінка вимила до блиску. У садку вона працює, продукти приймає, звіряє, рахує, на чудове харчування без всілякого питання.
Шановні колеги, вітаю вас з святом, Всеукраїнським днем дошкілля. Бажаю вам здоров'я, натхнення, щоб кожен день був світлим і дитячий сміх наповнював ваші серця.
Як же все-таки непросто працювати в саду завгоспом, знати, що і де лежить, що потрібно докупити, де придбати нові квіти, скільки фарби закупити, скільки в групах ліжечок, шафок, іграшок, книжок, щоб всі речі, що купляли, номер інвентарний мали. Документи надрукує, протоколи опрацює, відповість на всі дзвінки, вчасно надішле листи.
Шановні вихователі і всі робітники, які працюють з дітками щодня і залюбки. Спасибо вам за маску і турботу. І за віддану вашу роботу. Хай вас люблять малюки, поважають хай батьки. Вітаємо!
Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Вона шиє, ремонтує, за м'яким інвентарем уважно пильнує.
Дошкільники, зі святом вас, тих, хто несе у життя світло, радість, любов, щастя вам, неперевершені, незламні, бережіть себе.
Чистота у дитсадочку із куточка до куточка. Все прибере цей трудівник. Тут вона справжній керівник, підмітає, протирає, про порядок вміло дбає. Коли він на роботі, в садку усе працює, ми дихаємо вільно і не панікуємо. Кого дуже пильне око, пильне невсипуще, і огляне всі куточки око всевидуще, бо така у вас робота пильно вартувати, так щоб ризику малята не могли зазнати.
Наш садок казковий світ, в нас сьогодні свято, день дошкілля восени. Будемо ми вас вітати, ми зі святом привітаєм всіх працівників садка. Ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура! Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка. Ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура! Всі сміхаються, радіють, пісні линуть голосні, бо сьогодні день дошкілля, вас вітають малюки. Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка. Ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура! Дякуємо за турботу, ви найкращі від усіх. Будьте ви завжди щасливі, хай лунає дзвінкий сміх. Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка. Ваша праця надихає, з днем дошкілля вас ура!